Дорогі друзі, миру і добра усім. Сьогодні мова піде про те, як підводити провід до коробок. То, що я роблю тут, про це, надіюсь, будемо говорити пізніше. Як має підходити провід до коробки, внутрішньої коробки, під розетку чи під вимикач. Зазвичай люди роблять слідуючим методом. Коробка ставлять і провод підводять отак, по центру коробки заводять. З першого погляду нічого кримінального немає. Но коли ми захочемо в таку коробку поставити отаку розетку і схочемо, щоб вона в нас була горизонтально по відношенню до полу, то ми бачимо, що вона сюди просто фізично зайти не може, тому що у нас отут провод. Розетка по відношенню до коробки, бачите, як вона заходить, майже зазору немає. Отакої розетки вільні місця це ось у цих виямках. Тобто по діагоналі, так, або так, або зверху, або знизу, так, чи так має підійти провід. Власне, так я і роблю. Кабель приходить збоку. Ось одинарна розетка, і кабель приходить збоку, буде заходити. Слідуюча глобальна помилка, яку роблять. Провод кидають завжди по центру. Якщо ви захотіли поставити секцію на чотири, так як, наприклад, ось у мене. Зараз я відігну. Якщо ви ніколи не робили цього і привели отак провід сюди, то у вас вже великі проблеми. Якщо у вас провід, наприклад, такий самий, як у мене, ось його характеристики, три на два з половиною. Камера слабенько бачить, зараз протру її. Багато пилі. Так, ну я думаю, ви бачите. То для того, щоб отут якось з'єднатися і розвести туди і туди, у вас будуть досить великі проблеми, бо ви іншим проводом не візьмете. Якщо ви візьмете провод тонший, то він не зажметься за рахунок цього діаметру. І той провод інший буде вилазити, буде неконтакт, буде нагрів, буде оплавка і все інше. Колись я саме перший раз з таким стикнувся, ну то робив не я, але мене поставили розводити. Отака була ситуація. І я був варений, поки я це все зробив. А потім ще Е, господар спитав, а чого планка чуть-чуть по діагоналі, а вона в мене інакше не вийшла, я не міг його заставити. Тому ніколи по центру не робіть, має прийти цей провід. Або отак, або отак. А тоді вільно собі тут кидайте перемички і користуйтесь. Слідуюче питання. Чи надійно так робити? Якщо ви берете провод одинаковий весь, я роблю завжди, намагаюся перемички робити проводом Ш В В П, тобто багатожильним. В кімнаті, якщо ви розводите, можна кидати багатожильний провод, ним легше працювати, легше зажимати. І він витримає всі ваші потужності, які б ви туди не поставили. Звичайно, якщо довжина цього проводу не п'ятдесят метрів. Якщо правильно у вас складена схема е, вашої електропроводки, то витримає. Бачите, я роблю, в мене там має бути двойна розетка, тут має бути тройна, тут має бути на чотири і тут має бути одинарна. Це стара, на це не звертайте уваги. Я роблю трошки по-іншому. Я звожу ці кінці в одну коробку. Вони в мене тут з'єднаються. Для того, щоб ще один провод не тягнути, щоб не розводити там, наприклад, дві тих і потім дві цих, і це від лічильника, вон там не від лічильника, там вон щиток, бачите, біля дверей, звідти треба буде тягнути. Щоб не тягнути даремно, витримає цей провод. Це моноліт три на два з половиною. Я його з'єднаю тут всі коробки, а пороблю виводи із провода Ш В В П гнучкого. І ним тоді буду з'єднувати все. Прекрасно все стає і дуже добре працює. І силу витримує, тому що скрутка вона буде тримати будь-яке навантаження в кімнаті, що би не включили, навіть зварювальний апарат, воно буде тримати. Тому, коли підводите провід, будь ласка, підводьте його збоку. Ви це пізнаєте тільки тоді, коли під'єднаєте хоч раз що-небудь. І тоді побачите, що по центру не отак, не отак провід не підводиться. Хоча там і є місце для отворів, але коли ви так зробите і почнете розводити оці вусики від розетки, і вони влізуть вам в провід, як у мене було одного разу, прохідний вимикач в підвалі. У мене зорі в очах засвітились, коли я до корпуса торкнувся. Тому що коли я робив, воно не билось, але коли перемикнув перемикач, тоді вийшла оця залізяка на корпусі. І було досить недобре. Тому провід тільки збоку підводьте. Отак. Думаю, що е, моя підказка буде для вас корисною. Можна підводити отак сюди провід. Оцей провід можна підводити сюди. Якщо у вас, наприклад, там буде включений е, якийсь там телевізор, тут щось таке теж, там таке хатнє, комнатне, все, що можна вмикнути, ви сміливо можете підводити цей провід сюди, а тут ставити перемички. Наприклад, е, сучасні розетки, вони Розраховані на те, щоб можна було сюди включити і сюди можна було включити. Тому при невеликих нагрузках воно буде тримати і буде працювати хорошо. Ну, якщо ви будете брати провод Ш В В П, то буде набагато якісніше, тому що коли от сюди монолітний провод вставляєш, зажимаєш болтом, вроді би все хорошо, потім потрібно провернути, щоб зажати другий болт, тому що знизу лягати на пол не будеш, відхиляєш, закручуєш звідси, перехиляєш і вже провернув цей провод настільки потужний, що він не може прокрутитися, а прокручується він там в місці з'єднання. І виходить катастрофа. Тому великий провід кинути хорошо, змонтувати його на одинарну розетку прекрасно, але коли їх треба ставити, наприклад, отак, то вже виходить трошки кака. Тому розраховуйте, роздумуйте перед тим, як будете монтувати це все діло. Якщо ви кинете Ш В В П два з половиною квадрати в себе по хаті, і у вас не буде все сидіти на одному проводу, повірте мені, витримає все, хто б вам не говорив і що б вам не говорив. Тим більше, якщо воно буде в штукатурці, то з цим питань взагалі не буде ніяких. Надіюсь, поради мої були корисні. Вислухаю вас, з задоволенням відповім на те, що знаю. Миру і добра усім і до наступних зустрічей.